Ота людина, про яку я говорив на початку, людина, яка неймовірно зараз робить мандрівку, це Андрій Маджаров. Він ветеран того, що ми називали антитерористичною операцією, учасник російсько-української війни і радник голови Всеукраїнської профспілки захисників України. 3 серпня Андрій розпочав похід у 1500 кілометрів від нашого кордону з Польщею до Брюсселю, столиці Бельгії, щоб привернути увагу світової спільноти до війни, яку Росія веде проти України. І в своїх прямих включеннях з походу Андрій Маджаров закликає європейські країни розширити гуманітарну допомогу для лікування, реабілітації, протезування українських воїнів, створювати спільні проєкти, які інтегрують ветеранів в державні структури, політикум, правоохоронну систему.
Український Форест Гамп. Український Форест Гамп.
Також Андрій обов'язково і особливо наголошує на забезпеченні прозорості та контролю щодо допомоги, що надходить в Україну, щоб вона не осідала на складах, а дійсно доходила до тих, хто її потребує. Ну і Андрій просить не зупинятися, посилити постачання озброєння, техніки, боєприпасів Україні задля подолання ворога. Пане Андрію, дивлюся, номери там якісь мені незнайомі. Де це ви зараз?
Я вас вітаю. Я в Польщі зараз знаходжуся, 950 кілометрів мені лишилось до Брюсселя, 550 я вже подолав пішки за місяць часу <clears throat> своєї ходи і просуваюсь далі.
Так, а яке воєводство? Ви вже половину Польщі пройшли?
Я вже більшу половини пройшов, мені лишилось 130 кілометрів до німецького кордону. Воєводства я не запам'ятовую, я їх проходжу, я не дивлюсь. У мене є шлях, все.
Щось...
Скільки вдається проходити в день?
Так, а скільки на день ви... і від чого залежить, до речі?
По-перше, мінімум, який я проходив, це 14 кілометрів на самому початку ходи, поки не адаптувався організм, були проблеми з суглобами, шум посилювався після контузій, які супроводжують мене тепер все життя. І максимум, коли я вже адаптувався, я пройшов 37 кілометрів з вагою 20 плюс кілограм за спиною за день світовий.
Що нового?
Залежить це від того, де я буду ночувати, бо я йду по мінімальному маршруту, обираю собі мінімальний маршрут, піший маршрут. Не скрізь можна тут ходити пішки, не скрізь тут можна розкладати намет і не скрізь мені трапляються хостели або готелі, або люди українці, які беруть до себе переночувати. Тому відштовхуюсь від точки, де я буду ночувати.
Що вас уже вразило під час цього походу, що було для вас нове?
Відношення, ставлення, по-перше, поляків, бо мені багато хто розповідав, що поляки нас не люблять. Мені траплялись на шляху тільки поляки, які пропонували навіть заночувати у них, які надавали мені провізію, воду, постійно мене обіймали, дякували, бо я заготував ще заздалегідь до виходу з України переведений текст стосовно моєї ходи і намірів моїх. І вони, коли читають, вони дуже підтримують, радіють цьому і пропонують допомогу. Тобто ставлення людей. Плюс знайомство з величезною кількістю українців, які, сидячи тут, живучи тут, в Польщі, вони сприяють обороні України. Це багато спільнот волонтерських, це просто люди, які збираються, плетуть сітки, роблять окопні свічі, які роблять дрони, які роблять збори, відправляють це все в Україну і підсилюють максимально фронт. Крім того, вони ще допомагають цивільному населенню, яке сюди приїжджає за захистом, або ті, які втратили домівки з окупованих територій.
Андрію, останнє запитання в цій розмові. Я читаю у вас на майці «Жити вічно», але що перед тим і після того?
Воїном.
Бути воїном, жити вічно. Це, до речі, так, мені дуже подобається ця фірма, наш український бренд. Я так само його популяризую в своїй ході, розповідаю. Мені часто задають питання, що за речі на мені і так далі, яке взуття і все тому подібне. Популяризую українського виробника.
Андрій Маджаров, хай Бог помагає, а ми помагаємо українському війську. І поділяємо те, заради чого у цей похід вирушив ветеран Андрій Маджаров.